Підійшли?
Да. Там 4 штуки ще купував такі вони пласкі, а ті, щоб вода стікала.
А чого ж 4, їх там 3?
Це все четверта. <laughs> А тут таким домиком.
Ага. Оце четверта. А чого на ту не почепив, чого не підряд?
Я не знаю.
В чому була <laughs> задумка?
<laughs> Можливо, це була просто перша, я чисто попробував, чи вони влізуть туди, тут, а потім вирішив з краю почати.
Ага. Ну, коротше, підходять, да? І прям в колючки. А! Поліз прям в колючки, кажу. Оля сьогодні забула мікрофони. І як назло, вітряно сьогодні.
Щось, коли там не цілина, то ростуть такі ось прям товпами.
Осот.
Да, воно одні стирчаки стирчать. Там я ту кучку розрівняв.
Ну, а цю кучку ще не розрівняв. І ось на ній красота буяє. Газонокосілка тут не проїде, бо тут бугор з землі.
Ні, тут просто не застав провід той.
Провід не дістав? Ну тут же ж куча землі. Навіть якщо б він дістав, що б ти?
Ну я б проїхав би навколо отак.
Що б ти тут ось розрівняв, як тут ось купа землі? Бугром. Отут би оцей шматочок би, да, скосив. Тут наступна купа землі. Ось такі купки землі від ямок для стовпчиків. Ой, а цю грушу, мабуть, будемо спилювати. Хоча так класно в її в затінку. От навіть просто в затінок зайшла і вже класно.
Ну вона ж не заважає, вона навіть не хвора навіть.
Ну, з неї просто толку ніякого.
Толку мало.
А черешню хотілося б залишити, але ж вона
І на ній теж тля ось є, да?
така хворенька.
Це якась хвороба ось чорніють листочки.
Ні, це треба було бризкати. То не тля, то треба було бризкати її просто. А горіх, ну ви подивіться на це. Диво дивно є. <laughs> Це букет, горіховий букет.
Оце
Ось черешенька моя. Пагінці дала в ріст. Що тут у нас? Тлі немає? Начебто нема. Отут все було пострижено на цьому. Отак спереду. Все було пострижено жуками. Повідростало. Уділа оцього. Ой, від коробочки пластикової вділа ось. Таке кільце зробила навкруги і все. Попустило жуків. Хоча їх тут повно. На одному квадратному метрі, мабуть, штук 10 точно нірок. Вони теж хитрючі, в таку жарюку не повзають. Ховаються десь. В дощ вони не повзають, в жарюку не повзають. Все сьогодні треба полити. І ще що я хочу, попасинкувати помідори, бо я ж їх піддобрила і азотом, і ось воно поперло. Знімати треба з перервами, бо на сонці перегрівається телефон. Так, і так пасинки швиденько ростуть, а коли ще піддобриш його азотним добривом, то воно ще більше, ще швидше наростає. Так що це треба пробігти, зробити також. Ну, підросли. Підросли помідорчики. Коли я їх останній раз в четвер бачила, сьогодні неділя, підросли. Замочила в корнівінові 3 гілочки плетючої рози. Це моїй сестринки на день народження подарували букетик і сказали, що ця роза добре приживається. <clears throat> Що вона не прихотлива. Ну, побачимо. Так, яка у нас на сьогодні задача? Заховалася знову в душ, бо, я ж казала, забула мікрофони, на дворі вітряно. Помідори я вже пробігла, попасинкувала. Задача для мене це, я не знаю, за що взятися, або лохину прополоти, або кукурудзу прополоти. Хлопцям треба буде сьогодні полити майже все. Може, я разом з ними буду поливати, бо вже і помідори трошки підв'явші, і полуниця взагалі страхіття. Вона ж в плоди все віддала, і плоди почервоніли, а листя стоять прям пов'явші. І ще ж вона цвіте, і ще будуть плоди, то треба її полити. Так, що далі? І ще хлопцям така задача, ну зараз жарюка, зараз вони сидять в будинку добре, прохолодненько. Бо ми приїхали якраз в обід, в саму спеку. Ой, ще їм задача, є вже не одна задумка, яка, ми віримо, що вона пришвидшить наше будівництво і наш переїзд. Ось тут біля душу, справа від нього, нам треба зробити навіс.
І сюди повиносити речі з першого поверху будинку, щоб можна було вже там розводку води робити і в майбутньому теплу підлогу. Так, і для цього треба, щоб отут зробити навіс, треба зробити три стовпчики. Ось він розмітив один, другий і третій біля лопати. Ось так, оце їм треба буде зробити. Якраз третій стовпчик буде до горіха. Бо я думала, що мені десь треба буде його пересаджувати. Женя сказав, що ні, якраз навпроти стовпчиків паркана. І він хоче там трохи доварити. Ось так, і зробити нахил, щоб скат даху був за паркан. Не знаю, доступно пояснила чи ні. Ну, якось так. І начебто й піони йому тут не заважають. До речі, ось кущик один у мене підв'явший. Це той кущ, що я пересадила з північної сторони будинку. Там один кущик ще від попередніх хазяїв, я не знаю, скільки років він там ріс. І мусила пересаджувати зараз, хоч і знаю, що зараз йому не сезон, якби одна квітка тут була, я її зістригла, і все одно він в'яне. Я не знаю, може треба і самі пагони теж позрізати до половини, поки весь не пов'яв. Полила його, щойно, хоч і спека, полила одразу, ще вечором тоді залью. А був він, зараз покажу, де він був посаджений. Ось тут, на цьому кутку, він був посаджений якраз впритул до фундаменту. А так як ви вже розумієте, що Женя буде піднімати цей фундамент на рівень з цим уже піднятим, і так по колу піде, то він там заважав для того, щоб поставити опалубку, бо оцей бугор землі весь буде, ну ось він розчистився, і там якраз ріс кущ, і він дуже-дуже заважав. То або Женя його ліквідував би, або я мусила його пересадити. Так, це Женя змив. Що ти змив? Камінці всі, да? Чи це так по технології треба його намочити? Чи позмивав просто все зайве?
Та трошки, ну воно ж повинно ж до чогось пристати. Ну воно все ще рухається, треба ще може молотком пройтись, не знаю.
Угу.
Треба ще підкопати з цієї сторони трошки, хоча б сантиметрів 5, щоб було зацепа.
Угу.
Щоб воно трошки туди линуло. Щоб воно залилося так, як тут. Хоча б сантиметри 4, щоб. Ну і то.
Ой, щас я перейду.
Воно ж, якщо отак залється, то не факт, що воно буде триматися. Ну, може, буде триматися.
Ну ти ж уже концентрацію цементу робиш хорошу. І сам цемент у тебе міцний. То може ж буде триматися?
Ну так воно, я маю на увазі, що воно пристане до верхнього слоя, а потім отой слой отам відстрельне. Поняла?
Ні, не поняла. Оцей?
Ну ось так ось відстрельне, десь отут відстрельне, і отак воно <laughs> відстрельне все.
Ага.
Все так само.
Ну, а якщо його зараз колупати, то можна доколупатися до пустоти?
Не знаю. Ну, якщо воно все таке, то.
І все воно все таке. Все, бачиш, воно коріння над цементом.
Ага, да, бачу. Бачу. Бо він був пористий, цей фундамент, і коріння попролазило. А якщо воно буде міцне,
І тепер хоч видно, де воно.
таке, як у мами, скільки ми рахували? 50 років фундаменту тому, да? І стоїть, і все нормально, свої функції виконує.
Ні, ну воно спочатку тріснуло, а потім туди коріння вже полізло. Воно не могло корінням його тріснути.
Ну, і я ж за те тобі кажу, що воно було просто пористе. І поки я трохи присіла відпочити, що зробили мої хлопці? Одна ямка, друга і третя. Переживала, щоб не зачепили піону. <laughs> Женя вже дістав бетономішалку і хоче залити ці три стовпчики одразу. Отаке страхіття в мене тут робиться на кукурузі. Не видно її зовсім. Ну тут зараз іще сонце. Ще поки не буду тут товктися. Полуницю шкода. Ще трошки зараз тінь на неї впаде, і хлопці будуть поливати. Буду просити, щоб і в цих грядках також полуничку полили. А я, мабуть, зараз стану та прополю лохину. Тут уже затінок. І полуничку зберу. Ось вона гарнесенька, почервоніла. Все, стовпчики вже залиті. Такі високі. Півтора заміси на одну ямку. Так, Нікіта поливав з лієчки, Тьома поливає зі шланги. Ще процес іде. Так, помідорчики вже цвітуть деякі. Ну, а я прополола лохину і полуницю. Ось така купа трави. Мабуть, її тут і залишу по внутрішній частині, отак під полуницю покладу. І полуницю ми саджали в грядки, в які закопували траву, гілки, листя. І ось вона аж порепалась від спеки. Просідає і репається. Ось цю доріжку ще тільки не прополола. Ну, може, зараз дополю. А так вже все чистенько. Вже 10 червня сьогодні, півтори доби, як ми на дачі. І що встигли зробити? Ну, стовпчики ми залили якого раніше.
Ну, стовпчики ми залили раніше, вони вже підсохли. Гляньте, розочка як розпускається гарненька. Такі в неї повненькі бутончики. Класні. Так, що зробили, що зробили? <coughs> Ой, так, почнемо з того, що я зробила. А, ну, посостригала це я ось в кінці вже посостригала з чесників цвіт. Квасолю ось сходом попідв'язувала, до речі, он цей моток залишила, зараз забрати треба. Попідв'язувала огірочки, піддобрила їх і три вечора підряд, і, вірніше, два вечора, і сьогодні зранку до обіду хлопці поливали город. Майже весь полили. Ну, вірніше, весь полили. Ой, так, і ці малесенькі теж підв'язала. Так. Ось. Що я зробила, так це прополола кукурудзу, склала весь бур'ян посередині, бо Женя як косив, він покосив справа доріжку і трошки до винограду тут зліва. А посередині, між самими кущиками, мусила виривати вручну. І що я ще зробила? Ось третій рядочок у мене з'явився. Це я розсадила, пересадила, так би мовити, ті саме пагінці, які, ну, зайві були. По два позалишала, а те, що більше, пересаджувала. Не знаю, приживуться чи ні. Ну, я спробувала. Підживила їх також. В бочці в мене вже настоялася трава. Підживила і виноград. Так, і ось цей маленький оживає. Ось він пускає листочки. Сподіваюся, що він встигне набрати міці за цей рік. Так, розочка ось одна одійшла, бутончики випустила. А друга почала відходити, ну, жуки її постригли. Так, попідливала всіх азотним цим добривом, чаєм. Ось так. Такий вигляд має. Так, що ще? Труби Женя варив теж сьогодні зранку півдня варив із огризків, ті, які у нас були. Варив труби ось зі швами на помідори, щоб не діставати з тих грядок, де помідори були минулого року. То <clears throat> все, що було, зробив, це раз, два, три, чотири на чотири грядки. Ще на три треба десь роздобути якихось труб.
І підв'язувати, бо вже вони величенькі, вже хиляться. Ось такі помідорчики на 10 червня. Сквітнути вже починають. 2 дні назад пасинкувала і знову сьогодні пасинки знаходила. Так, і що зробили ще хлопці? <coughs> Вчора вони залили тільки два стовпчики, а сьогодні залили всі останні. Аж не віриться, що скоро-скоро і тут буде паркан. Єдине, що ми ще не вирішили, який. Чи весь буде з профнастилу, бо там одну секцію точно Женя хоче з того краю профнастилом закрити, а що далі буде, не знаю. І цю полуницю нарешті Тьома полив. Але мені здається, вона вже в ріст не піде, бо вже почали ягідки червоніти такими маленькими. Перед тим я прополола цю лохинку. І що в мене на городі ще залишилось не прополоте, так це тут ця лохина. Вчора вечором дощик був. <coughs> То я, в принципі, кукурудзу почала полоти ще вчора до дощу і трохи під дощем, потім трохи тут полола, бо він таке то пускався, то зупинявся. Так що такі справи. Так, зараз забираю шнура цього. <coughs> Горох уже наливається. Вже декілька стручків з'їла. Так, я думала, його теж можна, в принципі, огірочки на шпагаті, а горох можна протягнути шнур об ці труби і підв'язати. Все, забрала. Так, що ж це в мене таке? От я не тепер сумніваюся, що це диня. Не знаю, може, це гарбуз. <laughs> Що це таке? Бо листочки стали гострі. І на огірок не дуже схоже, тому що огірок плететься, пагін пускає, а тут кущиком росте. Бо висадила коло динь, але вони відрізняються. Оце перці. Один тут, оці по центру ось взагалі поганюсінькі. Так вони і сидять. Тут одного дожерло щось. І зараз покажу баклажанчики. Тут симпатичні баклажани, ось вони такі. Ну, ця грядка, по-моєму, перероблена, ми ж її в минулому році щось трохи закладали. А це тут, типу, селера. О, що вона тут чи виживе, чи ні.
Щось таке ось. Хай би вже хоч трохи в ріст пішла, щоб я зрозуміла, чи буде з неї якийсь толк. І смородина. Ну, трохи є. Трохи є, але китички, бачиш, які? Зовсім не по 20 сантиметрів. В цьому році і смородина слабенька. Ну, є. Слава Богу, є. Дуже багато хворих листків було, то я пообщіпувала, кажу, як той жук. Хочу попідв'язувати помідори. Так, отут одна вже перемичка є. І оці дві довгі грядки теж мають поперечні перемички. То їх попідв'язую, а далі Женя ще щось мені придумає.
Зварювальний.
А, тобі зручно, що вони.
Маса цепляється до стола, а ти вариш на столі вже, поняв? Не цепляєш до деталі.
Ага.
Зручніше. Тому у цих сварщиків, у зварювальників стол металевий з такими дірками, отворами. Я раніше чому такий злий був? У мене автомата не було.
<laughs> Покажи, яка в висоту вийшла.
А? 120? Там, до речі, не 600, а там якраз 550. І то чуть-чуть я молотком підравнював края, бо вони трошки отак закруглювалися вже.
Ага. Це за цих. Це що, каркаси ліжка чи що? Панцирного, да?
Да, радянського.
Ага. І оце тут Женя позрізав дуги. Ось вони.
Вони отак. Отак. Якісь посилення, щоб не провалювалося.
Угу.
І щоб не роз'їжджалося, бо воно таке м'якеньке.
4 штуки на кожній половинці було.
М'якеньке таке.
Якраз на 2 труби для підв'язки помідорів.
Це готова садова калітка. Хвіртка, хвіртка.
Ага.
Можна забор вставити, або навіть ворота на дачу. Раз. Отут одну перемичку приварити, воно буде більш жорсткішим, та і все. Я колись хочу їх виставити по рівні і приварити між ними теж металеві, такі самі круглі. І щоб уже.
І пофарбувати їх.
Ну, можна і пофарбувати ось що це.
Бо є і такі, геть, і ржаві.
Це диви, я три поставив і всі в одну лінію, а
<laughs>
ці просто вигнуті.
Ой.
Ні, я маю на увазі, що та штука, коли стане, то вона все одно там трошки прижметься, бо вона ж розходиться.
Угу.
Може, я цю правильніше поставив.
Ти як той самурай <laughs> з мечом.
Харакірі? Ні, у мене таке якесь відчуття рівня трошки є. Ну трошки.
Якщо що, то молотом, да?
Хоча ні, я теж думав, поставляю, а там потім вже подобиваю.
Холодно сьогодні. Я прям теплу кофту вділа. 12 червня. Усьо?
Ті три теж однаково поставив. Ті туди, ті сюди. Ну однаково.
Покажи свої робочі руки.
Ну хоч ран нема свіжих. Ні, ось синяк є тільки.
Головне, щоб очі тоді в тебе не страждали.
А я, до речі, помітив, що можна варити без смазки, коли дуже близько оця штука, вона закриває. Тільки ти не бачиш просто процес зварки, коли максимально близько. Бо я вчора експериментував, то глаза ж не пекли.
<gasps> Це я не знала.
<laughs>
Я б тебе наругала. <laughs>
Та я сам потім жалію, коли <laughs> в мене потім ввечері глаза вилазять на лоба. <laughs> Чи очі.
Так, пішла я підв'язувати. Мені ще дві грядки можна.